Нещодавно в обласній державній адміністрації відбувався захід, присвячений державним програмам, які стосуються житлового будівництва. В тому числі обговорювались питання доступного житла.
Будівництво це є, завжди було і буде головним локомотивом економіки нашої, тому що якщо розвивається будівництво, відповідно підтягує дуже багато суміжних галузей. З розвитком будівництва фактично і розвивається економіка. Це саме головне, і це ж в першу чергу, що ми повинні, мені здається, не тільки на рівні нашої області, а на рівні взагалі держави зробити. Тому що на сьогоднішній день така як питання, як іпотека, в принципі, вона відсутня. А якщо відсутня іпотека, що таке іпотека? Це є кошти. Якщо відсутні кошти, то фактично будь-який розвиток бізнесу, не тільки будівництва, він неможливий. Тому якраз от державні програми, які ми почули, значить, вони якраз відроджують довіру як, як і до банків, так як і до держави, так взагалі до фінансових установ. Тобто це є такий перший крок, мені здається, щоб економіка вийшла на нормальний рівень, щоб могли залучатися нормальні інвестиції і все в нас нормально працювало.
Підприємство «Креатор-Буд» уже має досвід співпраці з Державним фондом сприяння молодіжному житловому будівництву. Так, минулого року «Креатор-Буд» здав в експлуатацію будинок на бульварі Куліша, що акредитований Мінрегіонбудом під програму «Молодіжне житло». Кілька квартир у цьому будинку молоді сім'ї отримали власне за цією програмою. У квітні дві тисячі тринадцятого року «Креатор-Буд» почав реалізовувати нову програму «Доступне житло», за якою можна отримати пільгову іпотеку під три відсотки річних. По цій програмі компанія співпрацює з Фондом сприяння молодіжному житловому будівництву та Укргазбанком. На сьогодні Мінрегіонбудом України під програму «Доступне житло» акредитовано три об'єкти, які у Тернополі споруджує компанія «Креатор-Буд». Багатоквартирний житловий будинок з вбудовано-прибудованими приміщеннями громадського призначення на вулиці Карпенка, вісімнадцять А, що на Дружбі. Багатоквартирний житловий громадський комплекс «Садове місто» на проспекті Злуки, що на Сонячному масиві. Багатоквартирний житловий будинок з вбудованими приміщеннями громадського призначення та підземними гаражами для легкових автомобілів, парковий комплекс на проспекті Степана Бандери, вісімдесят три А, що на Східному масиві.
Програма «Доступне житло» викликала резонанс серед мешканців нашого міста. Вони активно, дуже активно цікавляться цією програмою. І в цьому плані ми десь ведемо роз'яснювальну роботу, тобто як і в засобах масової інформації, в газетах, в радіо, по телебаченню. Значить, багато клієнтів, в принципі, вже десь збирають документи, які хочуть придбати квартиру якраз по цій програмі в наших житлових об'єктів, яких я назвав.
За словами директора Ігоря Гуди, компанія «Креатор-Буд» усі будинки здає вчасно, згідно плану.
Активно ведеться будівництво. По деяких з них ми перевиконуємо план на півроку.
Хочу додати, що в цьому році ми здаємо два житлових будинки. Це будинок по вулиці Богдана Лепкого, багатоквартирний, будинок по вулиці Рєпіна.
Усі квартири у будинках покращеного планування, з сучасними швидкісними ліфтами, озеленені прибудинкові території, збудовані сучасні дитячі майданчики. Комплекси, що готуються до здачі у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, які, власне, акредитовані під програму «Доступне житло», теж будуть архітектурно привабливими. У комплексі «Садове місто», стверджує директор «Креаторбуду», планується екзотичний сад, а у межах паркового комплексу – підземні гаражі і перший у Тернополі казковий ігроленд для дітей, про який неодноразово розповідали у засобах масової інформації.